Доброго дня, друзі! Сьогодні двадцяте лютого. Хотів вам показати, поділитися з вами, як у мене розвивається розсада, яку я сіяв восьмого лютого. Подивіться, ця, ось ця розсада, це самі дорогі сімена, і вони щось саме дорого, як кажуть, сходить. Але от ті сімена, ну, вони теж не дешеві. Це у нас Геркулес, і це теж Геркулес у нас. Хотів отак показати. Я їх пропушив, зробив отакий, таку пушилочку, дивіться, воно пуше дуже гарно, якраз для розсади цього вистачає. Міряв я висоту стволу, до ось у мене вже з'являється, як ви бачите, ось вже виходять, будуть виходити перші листочки. Якраз сьогодні у нас п'ять днів від сходів, а потрібно десь від шести до восьми до дев'яти днів. Так, від шести, від п'яти до дев'яти днів вже з'являються е, перші листочки після сімидоляк. Ну, ось такий. Лампу мені довелось трошки замінити. Я поставив таку діодну лампу одинадцять ватну, тому що трошки я пустив, підтягувала розсаду, але оця розсада у мене висота два сантиметри, оця розсада півтора сантиметра. Це нормально для кімнатних рослин, саме оптимальна, е, я маю в виду, висота. Так що, друзі, отак, я не поливаю зараз, тому що увлажняти ґрунт це дуже небезпечно. Температура в мене двадцять п'ять градусів майже на термометрі. Чому не увлажняю? Тому що, по-перше, можна піймати чорну ножку, хоча в мене покупний ґрунт. А по-друге, від, як кажуть, обільного увлажнення він теж тягнеться. А нам не треба, щоб він тягнувся, треба, щоб розвивався нормально. Десь через днів п'ять я вже його після появи перших листочків буду пікірувати. Так що, друзі, слідкуйте, кому цікаво. Отакі. Отака тепличка, як ви бачите, фольга отражає світло добре. Так що, друзі, вирощуйте. Гарного всім врожаю і всій Україні переможного року.